Здобувати нові практичні навички. В Івано-Франківську стартувала реєстрація студентів на участь у проєкті «Молодь і влада». Щороку їм надається можливість стажування у структурних підрозділах виконкомітету Івано-Франківської міської ради.
Щороку зголошується до нас від 200 до 300 учасників, з яких близько 200 завжди стажуються. Ми сподіваємося, що в цьому році ми будемо мати можливість всі разом, ми порадилися, всіх тих, хто зголоситься, все ж таки максимально залучити, знайти те, чого вони би хотіли. І особливістю цього року є те, що можуть бути не тільки якісь теоретичні речі, які вони можуть слухати, а все пізнається на практиці.
У рамках проекту «Молодь і влада» для його учасників проведуть низку ознайомлювальних тренінгів щодо діяльності органів місцевого самоврядування. Загалом до участі у проекті запрошується близько півсотні активних студентів.
Наша основна така увага також і на мотивації людей, і на бажанні молодих людей вчитися і дізнаватися щось нове, особливо про свою громаду, про місто, про державу загалом. І заявки ми будемо приймати до 18 лютого, потім після того зустрінемося всі разом і проведемо такі невеликі співбесіди. І після того розпочнеться вже саме стажування у відділах, департаментах, управліннях міської ради, комунальних підприємствах.
За останні 8 років стажування в органах місцевого самоврядування пройшли понад 400 молодих івано-франківців. Частина з них уже реалізувала себе у держустановах.
Проект надає можливість стажуватися в міській раді, дає змогу познайомитися з різними людьми, які в майбутньому зможуть вам допомогти. Також молодь і влада – це неймовірні емоції, багато нетворкінгів і багато вільних зустрічей, завдяки яким ми можемо себе мотивувати, ми можемо ділитися своїми ідеями.
Проект «Молодь і влада» стартує на початку березня. Долучитися до них можна, заповнивши відповідну анкету на офіційному сайті Івано-Франківської міськради. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.